Пресвітлого, дай Боже, і чистого дня суботи. <laughs> Брати і сестри, не віриться, це моя рідна вулиця у моєму рідному селі. Просто не впізнаю. Сніг так зробив, такі прикраси, такі гірлянди, що не впізнати. Сьогодні такий класний приклад від пані Наталії. Недавно якраз хати освячував, то зайшов і до них у гості. І вона розказала, як класно їхала на море там з подругою, але дуже була невпевнена, бо не знала, як повестися, що за люди попадуться. Тож як-не-як ми у дорозі, які попадуть там друзі чи недруги, або хто. І каже, так смішно, сиділа біля неї жінка, якась не дуже довольна цьому світові і цьому житті. Так їй здалося. І дивиться вона, а в неї повна торба книг. І така перша реакція: хто з собою бере книги на море? А потім дивиться, там щось «Екзорцист Аморт». Вона загуглила, каже, почитала трошки, так страшно, виключила. Дивиться, потім придивилася там, а там в сумці Біблія виглядає. І знову така реакція: хто з собою на море бере Біблію? Це так класно, я собі аж на озброєння взяв. Хто з собою на море бере Біблію? Що треба на море брати? Много грошей, много файного настрою, багато одягу, не знаю, <clears throat> як там один словак на кордоні, ми коли їхали, він не знайшов у нас жодного алкоголю, жодних сигарет. Він каже: «Як у вас немає ні алкоголю, ні сигарет? Куди ви їдете?» Тобто, буквально, що ви за люди? Що з собою треба возити? І це таке пречудове нагадування всім нам, що з собою треба возити. Сказав один пастор: якби мені довелося взяти з собою на безлюдний острів дві речі, то я би взяв дві книги. Біблію і другу книгу, це Клайва Льюїса «Переландра». Це така дуже класна книжка із його трилогії космічної. Ну, бо чого, бо файна і така дійсно благодатна. І це так важливо, брати і сестри, чи беремо ми з собою Біблію. Колись Папа Франциск сказав, що уявіть собі, якби ми до Біблії так ставилися, як до мобільних телефонів. Ой, де моя зарядка? Ой, де мій телефон? Де його покласти? Чи в доброму стані, чи поповнений, чи біля мене? Або аби ми хоча б 20% заглядань у телефон стільки заглядали у Біблію. Люди добрі, ми б були просто як біблісти. Ми б всі були вже підковані, ми б вже знали Слово Боже на пам'ять. <laughs> Напевно, давно, ще з дитинства. І тому факт, це питання нехай прозвучить для всіх нас. Хто з собою бере на море Біблію? І чи береш із собою Біблію ти взагалі хоч кудись? От у мене на телефоні є декілька варіантів Біблії з коментарями, з різними там додатками. І увесь час намагаюся читати, досліджувати, ну, переходити на різні переклади, перепитуватися, копати, рити. Ну нащо? Ну бо аби Слово Боже, ну, аби було увесь час смакованим, аби увесь час Слово Боже у нас було на устах, у серці, у роздумах. Пригадайте собі перший псалом. Блажен муж, який, по суті, день і ніч розважає над Словом Божим. А як будеш розважати, якщо не знаєш над чим? І тому так, варто з собою брати Біблію і на море, і до батьків, і в поїздку, і на відпочинок, і хоч куди. Хоч будь-куди, аби Слово Боже було із нами, аби Слово Боже було поруч, аби було з чого черпати, аби було чим наповнюватися. Тому, брати і сестри, перевірте, чи маєте біля себе Біблію, і напишіть, будь ласка, в коментарях, якого кольору ваша Біблія. Мені аж цікаво, якого кольору обкладинка на твоїй Біблії або чохол, якого кольору. І при тому, що потім ця пані Наталія, вони потім з цією жінкою гарно подружилися, вона вийняла вервицю, ця побачила, що та нормальна, бо в неї є Біблія, та побачила, що ця нормальна, бо в неї є вервиця, пацьорки в нас кажуть, і потім разом і молилися, познайомилися, і по сьогодні підтримують контакт. Чого? Ну, бо об'єднує, спільність об'єднує. Тому, брати і сестри, носіть за собою Біблію, читайте Біблію, і нехай неважливо, чи вас занесе на відпочинок, на курорт, в санаторій, в магазин, носіть з собою Біблію. Носіть і точно не пожалієте, бо рано чи пізно якесь слово, яке читаєте, над яким день і ніч роздумовуєте, зробить вас блаженними. І через це блаженство відкриє вам якусь істину, яка вас збагатить і буде вам давати життя вічне. Самого Бога. Христос посеред нас. Майтеся файно і мир вам. Мене вже кличуть.